Вже завтра стартує новий навчальний дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік. Це вже другий рік в Україні в умовах війни. Від попереднього він відрізнятиметься різними формами навчання кременчуцьких школярів. У кожному освітньому закладі міста здійснюватиметься очне, дистанційне та змішане навчання.
Дійсно, що саме вчителі початкових класів з нетерпінням чекають своїх учнів, особливо учителі першачків. І у багатьох шкіл буде очне навчання, офлайн навчання, де діти можуть зустрітися з учителями, провести свої перші уроки.
Адже там ще тільки закладаються навики спілкування в колективі, і як було непросто вчительці першого класу формувати якісь соціальні навики, якщо діти бачили один одного тільки з екрана монітора.
Впродовж перших двох тижнів вересня вчителі приділятимуть особливої уваги безпековому навчанню.
Учителі будуть розпочинати з ранкового кола, де вони зустрінуть дітей, познайомлять один з одним, але обов'язково перед цим проведуть індивідуальні зустрічі з батьками, батьківські збори, розкажуть батькам, як будуть проводитися уроки, що з собою приносити, як створити валізу, коли буде потрібно йти під час повітряної тривоги, щоб діти мали все необхідне із собою і вміли орієнтуватися, як піти у їдальню, чи можна попити води, як вийти в туалет. От таким рутинам і правилам будуть спочатку навчати вчителі і одночасово навчати грамоті, письму, математиці. Тож, я думаю, кожен вчитель з великим бажанням, з радістю чекає своїх учнів і сподівається на плідну і цікаву роботу.
Що стосується підручників для першокласників, то наразі триває процес їхнього оновлення. Поки ж першачки навчатимуться за посібниками минулих років.
Перший клас оновлені підручники, тепер вони будуть називатися в першому класі не підручниками, а посібниками. На сьогоднішній день ми видаємо ще минулих років підручники, але підручники нової української школи. І е, будемо знову ж таки сподіватися, що ми отримаємо оновлені підручники для першого класу.
До речі, вчителі теж плідно готуються до навчального процесу, займаються саморозвитком та підвищують свою кваліфікацію, про що свідчить сертифікація педагогів. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістнадцять вчителів початкових класів пройшли сертифікацію.
Хочу назвати вчителів, які саме у дві тисячі двадцять третьому році пройшли сертифікацію. Це вчителька двадцять п'ятого ліцею Кривченка Тамара Васильівна, вона набрала найвищий бал з можливих сто сорок балів. Колішенка Яна Васильівна, теж двадцять п'ятий ліцей, і Литвиненко Ірина Митрофанівна, двадцять друга гімназія. Вона вдруге проходила сертифікацію. Ну, бажаю всім успіху, гарних навчальних днів, спокійних днів і всім здоров'я і мирного неба.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.